З'явилася перша травичка зелена, так? А на травичці, на галявині з'явилися, виросли польові квіти. Давайте пригадаємо з вами, а які ж ростуть квіти?
Білі.
Якого кольору?
Білі.
Які, якого кольору ви бачили? Червоні, правильно. А ще якого кольору є квіти? Сині, червоні, жовті. А які бувають жовті квіти? Кульба.
Кульбаба.
Правильно, кульбабка. Вона спочатку жовтенька, а потім яка вона?
Білосніжна.
Білосніжна, біленька. А які ще червоні квіточки ви знаєте? Червоного кольору.
Я знаю, мама.
Маки, дуже яскраві, красиві. Які ще? Роза, правильно, роза дуже гарна. Теж буває червоного кольору. І сьогодні ми з вами, я пропоную вам зробити галявину влітку.
Сонечко, сонечко, гріє нам сонечко, кожен пальчик зігріває і разом нас всіх збирає.
А що таке є літо? Це знають усі діти. А літо жовте сонце, а літо синя річка, і квіточка червона, й смарагдова травичка. Ось таке воно чудове, наше літо кольорове. А що таке є літо? Це знають усі діти. А літо теплий дощик і фруктів повний кошик, а ще гриби, лисички і ягідки чорнички. Ось таке воно чудове, наше літо кольорове. А що таке є літо? Це знають усі діти. Все стигне на городі, пшениця у господі, готуються лелеки у теплий край далекий. Ось таке воно чудове, наше літо кольорове. Ось таке воно чудове, наше літо кольорове.